Оля, як ви себе почуваєте?
Дуже добре.
Як, як зараз ваш стан?
Дуже добре.
На плановий огляд до онкоцентру прийшла сорокашестирічна Валентина Чувізова.
Ми зараз очікуємо результати ваших обстежень сьогоднішніх, щоб зрозуміти, чи потрібно коригувати терапію.
Да, да.
Торік у травні у неї виявили гостру мієлоїдну лейкемію. Це онкологічне захворювання кровотворної системи. Спочатку скаржилася, каже жінка, на біль у горлі та температуру.
Ну, вже коли почалась задишка і, ну, ще прояви такі недобрі е, по здоров'ю, я пішла до сімейного лікаря.
В онкоцентрі отримала три хіміотерапії та потрібна була пересадка стовбурових клітин з кісткового мозку. Донором тоді, говорить, став брат, військовослужбовець.
Тільки ж він був там, на позиціях, його треба було сюди, ну, виходить, його визвали, він здав аналіз крові десять із десяти сумісність. Після третьої хімії мене виявили в легких гриби. Якби мені дали зрозуміти, що це довго лічиться. І я брату сказала, він каже, ну, побистріше, тому що тут таке робиться, що, ну, неізвісно, чи вийде здати, бо ми хотіли якби живі клітки підсадити. Лікар запропонував заморозити клітини. Його визвали, получається, це було в, в кінці літа. І я його останній раз бачила. І він поїхав знову туди, ну і п'ятого вересня його не стало.
Пересадку зробили тридцять першого жовтня. Своїм життям насамперед, каже пані Валентина, завдячує брату Олександру.
Йому дуже хотілося побачити, як це вилікувало, ну, от, хворобу, що я, ну, от, якби залишилась жива і все в мене добре. Ну, я думаю, він з неба тут дивиться і радіє за мене, тому що він дуже хотів, щоб я вилікувалася. Його клітини, я думаю, вони якби до мене приживаються
Період реабілітації у жінки ще триває, розповідає завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський.
При її виді захворювання повне виліковування без трансплантації має дуже-дуже низький відсоток. Пацієнтка має повне приживлення всіх паростків кісткового мозку і стан її задовільний. Після проведення трансплантації були певні ускладнення, які були проліковані. Зараз пацієнтка почуває себе чудово.
Після повного одужання, говорить Валентина Чувізова, планує жити за двох.
за двох і буду якби втілювати його якісь такі, ну, що він, може, не зробив при житті.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.